Вітаю вас в ефірі програма «Висновки». Як завжди, про найактуальніші події тижня очима наших журналістів та експертів. Про те, що вибори 2012 в Україні не будуть визнані, вже заговорили європейські спостерігачі, які знаходяться в нашій країні тільки 2 тижні, але брудні перегони побачили зсередини. Також цей тиждень запам'ятався наступними подіями. Журналісти та громадські активісти домоглися скасування закону про наклеп. І знову бурові установки, і знову завищена ціна на тендері.
Сообщений журналисты проходили сообщения о том, что будут тендеры в И все как бы более растущие сильные предприятия.
Скандал на фондовому ринку. Держава монополізує послуги розрахунку. Українська мова зникає з ліцензій телерадіоорганізацій, а протестувальників розігнали з-під Українського дому. Тиждень, що минає, розпочався у столиці гучною подією. Представники засобів масової інформації організували під комітетами Верховної Ради акцію протесту проти скандального законопроекту, прийнятого у першому читанні, відповідно до якого всі громадяни України мають понести покарання за наклеп. Загалом під статтю міг потрапити кожен, але у першу чергу постраждала б і без того сумнівна свобода слова у ЗМІ.
Гільйотина для свободи слова, чисті аркуші паперу як ознака тотальної цензури, декілька сотень журналістів, одна вимога – ухвалити постанову про скасування законопроекту. На думку учасників акції, якщо депутати їх проігнорують, це означатиме, м'яко кажучи, різке погіршення стану свободи слова в Україні. Іншими словами, за поширення правдивої, але невигідної чиновникам інформації, журналіст може потрапити за ґрати.
Я надеюсь на то, что он не будет принят, но, к сожалению, у меня мало оснований для оптимизма, потому что не принять этот закон, одно дело высказывать намерение его не принять, точнее его отменить, другое дело физически за это проголосовать.
Після того, як закон пройшов перше читання, ряд друкованих видань на знак протесту випустив тиражі з пустими обкладинками. Слідом за цим Віталій Журавський заявив, що відкликає закон.
Моя думка така, що насправді цей закон і не збиралися ухвалювати. А це операція типу операції з законом про червоний прапор. Тобто ми його ухвалимо або зробимо вигляд, що ми його ухвалюємо, щоб догодити якійсь частині суспільства, а потім ми його або відкличемо, або заветуємо і так далі. Ну, в даному разі йдеться не про те, щоб догодити якійсь частині суспільства, хоча такі теж є, але щоб попередити журналістів в період виборів і на період після виборів, помовчуйте.
Ви знаєте, в чому небезпека? В тому, що 244 людини, не замислюючись, натиснули кнопку «за», коли його приймали в першому читанні. Це означає, що вони готові це зробити будь-коли.
Вже наступного дня у Верховній Раді розглянули проект постанови про скасування прийнятого у першому читанні законопроекту про криміналізацію наклепу. 349 депутатських карток постанову підтримали, після чого до журналістів вийшов автор скандального закону Віталій Журавський, чиє звернення до представників ЗМІ було вкрай лаконічним. Після 17-секундного спілкування з журналістами регіонал відправився у свій виборчий округ.
Ми з вами провели 2 тижні дискусій. В результаті з'явився мій проєкт постанови. Я дякую народним депутатам за те, що вони підтримали мене. Питання зняте з порядку денного. Крапка. Дякую і вам.
Цього ж дня Віталій Журавський вже побачив наклеп у ЗМІ. Депутата від партії регіонів Журавського обурили сюжети, що вийшли в ефір телеканалів 1+1 та 5 канал. Про це йдеться в його листі голові Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації Юрію Стецю. Журавський зазначає, що в програмі «Гроші на 1+1» вийшов матеріал, де стверджувалось, що він є власником двох розкішних квартир. Обурення депутата викликав також сюжет на П'ятому каналі. На Житомирщині влаштували акцію проти Журавського. За його словами, журналістка стверджувала, що він в сусідньому селі роздавав виборцям окуляри і тому сюди не приїхав, у той час як він проводив планову нараду в своєму штабі в іншому місті. Прошу розглянути на засіданні комітету вище викладені факти. Йдеться в листі Журавського.
Перше, маю сказати про те, що сьогодні журналісти перемогли недолугих політиків, які вносять такі примітивні законопроекти, які можуть позбавити їх права на професію. І це здорово, і я вас в тому числі з цим вітаю. І дуже сподіваюся, що до цього законопроекту або до схожого альтернативного законопроекту з такими вимогами Верховна Рада України ніколи не повернеться ні в цьому скликанні, ні в наступному. І за будь-яких обставин, якщо ми хочемо рухатись в майбутнє, ми хочемо якісного майбутнього своїм дітям, ми не можемо собі дозволити мати в Україні такі законопроекти, такі закони.
Сподівання голови Комітету свободи слова та інформації Верховної Ради України щодо неповернення до розгляду подібних законопроєктів не поділяють в партії регіонів, депутат якої Журавський і презентував скандальний закон. Питання щодо законопроекту про наклеп не закрите. Про це в ефірі П'ятого каналу заявила депутат від партії регіонів Олена Бондаренко. У той же час політик зазначила, що з журналістами буде складно домовитись, адже ніхто не хоче визнавати своїх помилок. Не змінив свою думку щодо законопроекту про наклеп і регіонал Василь Кисельов, якого напередодні під час акції протесту публічно засудили розлючені журналісти. Про те, що подібний закон ще раз може з'явитися, впевнений і представник президента в парламенті, але точно не зараз.
Ви знаєте, я Бачу маловирогідним сценарій повернення до наклепу, враховуючи той резонанс, який викликала подібна ініціатива в цьому скликанні. Ну, ми однозначно розуміємо, що цей парламент вже не може розглядати аналогічні законопроекти, він навіть не може бути зареєстрований за регламентом, оскільки він відхилений сьогодні. Наступний парламент, звісно, ми не можемо відповідати, тому що право законодавчої ініціативи не обмежує депутатів в внесенні подібного роду законопроектів. Але той резонанс, який був викликаний, і та просвітницька робота, яка була проведена в суспільстві, експертні висновки, активність журналістів. Я думаю, що і багато з народних депутатів глибше занурились в цю проблему і зрозуміли, що у нас немає проблем з покаранням тих, хто робить наклепи. У нас є адміністративна відповідальність. Дві статті Адміністративного кодексу про адміністративні правопорушення передбачають таку відповідальність. У нас існують інститути журналістської етики, які впливають на те, щоб подібних явищ, як наклеп, не було. І нам треба розвивати саме ці інструменти, а не намагатися кидати в буцегарні журналістів. Тому, власне, вирогідність виникнення, я вважаю, невисока, але виключити її не можна. Тому розслаблятися всім нам <laughs> теж не можна. Треба відстежувати і дуже рішуче реагувати на подібні ініціативи.
Відмінивши голосування по законопроекту про наклеп у першому читанні, документ не вилучили із бази законопроектів Верховної Ради. Після наростання другої хвилі невдоволення голова парламенту Володимир Литвин підписав постанову про вилучення із законодавчої бази Верховної Ради законопроекту Віталія Журавського про наклеп. Щодо самого парламенту, точніше виборчої кампанії до нього, фінішна пряма вже майже у полі зору. А перегони настільки погрузли у бруді, підкупи виборців, адмінресурсі, що в їх чесності впевнені дедалі менше і українців, і іноземних спостерігачів. На думку глави делегації спостерігачів від Парламентської асамблеї Ради Європи Андреаса Гроса, ситуація в Україні з демократією стає все гіршою і врятувати її може лише пробудження громадянського суспільства. Зважаючи на все це, ви можете думати, що вам потрібна нова демократична революція, зазначив Грос. В пробудженні нас, українського суспільства, впевнені і громадські діячі, які намагатимуться не допустити масових фальсифікацій майбутніх виборів, або, якщо такі матимуть місце, їх зафіксувати. Громадські активісти будуть здійснювати незалежний паралельний підрахунок голосів на парламентських виборах. Оскільки склад виборчих комісій досить сумнівний, є потреба, аби якомога більше людей, які дійсно зацікавлені у прозорості процесу, не залишались осторонь. Так свідомі і сумлінні громадяни можуть стати спостерігачами на дільницях або ж отримувати і надсилати копії протоколів з результатами голосування до Київського центру паралельного підрахунку голосів. Наразі можна говорити, що 25% всіх дільниць будуть під незалежним контролем.
Багаторазове голосування, голосування на дому або ж взагалі за відсутності прописки – загальновідомі реалії українських виборів. Підрахунок голосів носить ще більш сумнівний характер. Класика жанру – підміна протоколів на шляху від дільничної виборчої комісії до окружної. Крім цього, застосовуються все нові і більш сучасні технології. Отримати дані підрахунку по окремих виборчих дільницях, а не кінцеві результати голосування по Україні – першочергове завдання Центру паралельного підрахунку голосів. Охочі можуть стати спостерігачами на ДВК. Щоб отримати посвідчення, треба пройти нескладну процедуру реєстрації на сайтах «Майдан» і громадянського руху «Спільна справа».
Ми пропонуємо всім громадянам, які хочуть просто захистити свій вибір, зареєструватися. Ми звертаємось не тільки до Олександра і його <clears throat> соратників, ми хочемо звернутися також до громадської мережі «Опора», яка буде мати теж декілька тисяч своїх спостерігачів, до інших громадських організацій. Відповідно до небайдужих громадян, зареєструйтесь і пришліть. Це нічого вам не варто. На це не потрібно дозволів.
Ті, кому пощастить вести нагляд на території дільниць, можуть вимагати копії виборчих протоколів з мокрою печаткою, щоб надіслати їх до центру паралельного підрахунку. Інші зможуть сфотографувати протоколи і надіслати їх ММС-повідомленням до кол-центру. Для цього не потрібно мати спеціальне посвідчення. Згідно з чинним законодавством, протоколи мають бути розміщені на території ДВК і доступні для загального перегляду.
Ми не збираємося, по суті, особливо покладатися на українське судочинство. Ми так само, як і з фіксацією фактів порушень, які ми здійснюємо впродовж всієї виборчої кампанії, апелюємо до єдиного судового органу, який ще не втратив легітимності. Це до українського суспільства. І наше завдання українському суспільству дати докази того, що вибори були сфальсифіковані, а відтак дати суспільству право говорити про їхнє невизнання і про необхідність скасування як парламентських виборів, так і необхідність проведення президентських виборів.
Кількість порушень виборчого законодавства, що фіксується щодня громадськими організаціями, сягає десятків. Виборців намагаються підкупити продуктовими пакетами, влаштовують агітаційно-розважальні заходи, вдаючись навіть до агітації один за одного. Популярності не втрачають і подарунки школам від обласних адміністрацій. Далі традиційний моніторинг передвиборчої кампанії 2012 року.
Останній тренд – це все ж таки використання адмінресурсу, роздача губернаторами комп'ютерів, які передаються в якості гуманітарної допомоги Україні від Китайської Народної Республіки.
Це не було масового характеру, оскільки вже передано 15 тисяч комп'ютерів. Це є інформація на загальнодоступних сайтах. Дуже сильно користався цим губернатор Одеської області Матвійчук. А тепер на цьому тижні, буквально позавчора, долучився до кампанії роздачі шарових комп'ютерів київський губернатор Присяжнюк. Це є відео, будь ласка, поставте його. Присяжнюк, Біла Церква. В Білій Церкві відвідав школу, поздоровляв там вчителів цінними подарунками, грамотами і, звичайно ж, дарував ці комп'ютера. І є одна відмінність, що ці комп'ютери оснащені оперативною системою, яка була розроблена, ну, як ви всі вже знаєте, китайським військовим інститутом і не працює з системами Word і решта.
На початку 2012 року телеканал ТВі та сайт «Наші гроші» провели журналістське розслідування, під час якого виявили факти корупції при купівлі двох бурових установок, коли державний «Чорноморнафтогаз» придбав їх на тендері за ціною вдвічі вищою, ніж у виробника. І ось з'явилась новина. НАК «Нафтогаз України» має намір придбати дві плавучі морські бурові установки загальною вартістю близько 1 мільярда 400 мільйонів доларів. Фінансування закупівлі бурових платформ буде здійснюватись за рахунок запозичень. Журналісти знову побачили у намірах уряду корупційну схему.
Пресс-служба «Нафтогаза» распространила сообщение, что «Нафтогаз» снова покупает две буровые платформы. И на этот раз очень дорогие. Они обойдутся в 1,4 миллиарда долларов. Сами торги пройдут позже. Только до 29 октября собираются предложения. И, конечно, очень интересно, что там будет вместе с этими платформами, какие там услуги заложены, потому что предыдущие покупки были значительно дешевле. Ну и они были скандальными. Пресс-служба «Нафтогаза» тогда не распространяла никаких сообщений. Журналисты находили сообщения о том, что будут тендеры на сайте государственных закупок. И с удивлением обнаружили, что одна из платформ была куплена через посредника. Посредник затребовал у государства 400 миллионов долларов за платформу. А именно эта платформа у производителя в Сингапуре, у известной компании, стоила 250 миллионов. То есть разница составила 150 миллионов долларов, которые достались посреднику непонятно за какие услуги.
Ну, во всяком случае, так ситуация выглядела первоначально. Начался шум, начался скандал, и чиновники были вынуждены внести дополнение к договору и обосновать вот эту сумму 150 миллионов. То есть если сначала закупали просто буровую без доставки, допустим, в Черное море, то позже оказалось, что в эту сумму включили уже и доставку в буровой платформы в Черное море, и какие-то дополнительное оборудование, там вертолеты и так далее. Мне кажется, что журналисты и «Зеркало недели», и телеканала ТВі, и европейского издания Business New Europe, и «Левого берега» достаточно тщательно доказали, убедительно доказали, что были нарушения в том тендере по закупке буровых платформ. По крайней мере, фирмы, которые участвовали в конкурсе, были связаны друг с другом, а также они были опосредованно связаны с латвийскими банками. И вот как раз Грэхэм Стек, есть такой журналист-расследователь из Business New Europe, провел такую связь между Траста Коммерцбанка, латвийским банком, и министром энергетики и угольной промышленности Украины Юрием Бойко. Конечно, министр все отрицает, но, скажем, есть обоснованные подозрения считать, что сам министр каким-то образом был связан с покупкой этой вышки. В принципе, из этих подозрений в прессе и родилось такое устойчивое словосочетание, как «вышки Бойко», как символ коррупции, символ непрозрачности, символ каких-то сомнительных тендеров. Было бы хорошо, конечно, чтобы суд разобрался, была там коррупция или нет. Я надеюсь, что, не знаю, как украинский суд, но латвийский МВД, латвийская милиция уже принялась расследовать эту сделку.
Скандал з морськими буровими установками, напевно, тільки розгоратиметься в найближчі тижні. Звісно, якщо не розчиниться у топ-темі виборів до Верховної Ради. А ось фінансовий вже вибухнув на початку жовтня. Президент України підписав закон України про систему депозитарного обліку цінних паперів, що викликав широкий резонанс на фондовому ринку. Законом передбачено створення централізованої депозитарної системи в країні. Вводиться такий новий елемент, як центральний розрахунковий центр. Ця норма викликала критику з боку фондовиків, які звинуватили державу у спробі монополізувати послуги розрахунку і клірингу на фондовому ринку. Після цього Українська біржа заявила про можливе закриття в разі підписання президентом України закону про депозитарну систему України. На знак протесту 20 вересня Українська біржа з 10 до 11 години припиняла свою роботу. Експертна думка далі у висновках.
Через эту систему можно уничтожить настоящий рынок финансовый, и что это будет только такая институция, которая используется коррупцией и бюрократией. И, ну, в принципе, если посмотрим на рынок украинских ценных бумаг, если посмотреть на главный индекс UX, он очень сильно падает, вообще рынок очень слабый, и все как бы более растущие, сильные предприятия, которые хотят сделать IPO, идет за рубеж, в Варшаву, в Лондон, некоторые рассматривают Гонконг сейчас. И как бы будущее украинского рынка в очень опасном состоянии сейчас. Второй проблем это такой, что в депозитарном системе там есть запись всех трансферов прав собственности. И вот взгляд на это все записи тоже как бы может ну, может быть использованы там в злоупотребление. Если посмотреть на атаки рейдерские, которые имели место в Украине в последние годы, очень часто бывает такой систем, что есть меняет облигации, там делает, что компания имеет какой-то долг, и вот это как бы основа рейдерского атака, что вот вы нам должны деньги, и поэтому мы берем часть вашего предприятия. Ну, с депозитарным системой можно все поменять, и как бы собственность не разных предприятий, и поэтому тоже участники рынка боятся, что это может быть использовано к рейдерским атакам в будущем.
Фінансисти домагатимуться відновлення прозорості на фондовому ринку. А от прозорості в підготовці до Євро2012 як не було, так схоже і не буде надалі. Чемпіонат давно закінчився, об'єкти зведено, та влада, напевно, відчувши смак бюджетного дерибану у вигляді відкатів, знову вирішила повернутися до перебудови, добудови чи вже реконструкції об'єктів, зроблених спеціально для футбольного турніру. Далі журналістські розслідування, видання «Коментарі».
Киевская власть наша отличается одной очень интересной особенностью. У нас все наши новоделы делаются по два раза, переделываются. И вот Євро2012 стало таким очень интересным показателем. То есть очень много объектов, которые изначально торопились, сдавали, тратили сумасшедшие деньги, но вот сейчас прошло Евро, их опять переделывают. То есть из таких очень ярких объектов, например, тот же Олимпийский, который, когда его сдавали в эксплуатацию, все вроде было бы хорошо. Но, как показало Евро, Во время чемпионата и крыша подтекала, и другие тоже проблемы тоже вылезли наружу. Вот. Еще один из таких вопиющих фактов – это мост Патона, который, это развязку, вернее, вокруг него, которую делали, которую говорили, что она станет мега-европейской, мега-замечательной, однако в момент сдачи оказалось, что не были соблюдены нормы ГАСКа и срочно тоже начали переделывать, исправлять.
161 телерадіокомпанія подала заявку до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, щоб провести свою діяльність у відповідність до закону про засади державної мовної політики. На засіданні 3 жовтня регулятор прийняв рішення про переоформлення ліцензії близько 30 компаній. За словами заступника голови Нацради Лариси Мудрак, здебільшого заявками про переоформлення ліцензії звертаються зі східних та південних регіонів – Одеса, Харків, Крим. Тоді як представники Західної та Центральної України воліють залишити той відсоток української мови, який прописаний у ліцензії. Натомість голова Нацради Володимир Манжосов запевняє, що заявки на переоформлення подають і загальнонаціональні мовники, і державні телерадіокомпанії, адже у тримісячний термін ліцензію можна переоформити безкоштовно. А ті, що не подадуть за цей період заявки, повинні будуть сплатити за переоформлення ліцензії за відповідними тарифами. Якщо ж компанія взагалі не переоформить ліцензію, а у неї буде записано 100% української мови, а мовитиме вона на 70%, то при перевірці Нацрада цей показник не братиме до уваги, зазначив пан Манжосов. Нагадаємо, Національна рада вилучила графу про мови з ліцензійної документації. Відповідний наказ підписав голова регуляторного органу Володимир Манжосов 20 серпня. Документи було підготовлено у зв'язку із набранням чинності закону України про засади державної мовної політики. А наприкінці тижня в Києві вкотре намагалися розігнати активістів під Українським домом, які продовжують протестувати проти мовного закону. Учасникам протесту не вдалося зафіксувати нападників, але вони впевнені, хто це був і за чиїм наказом діяли. Нападники зруйнували і вивезли усе, включаючи їх особисті речі. Учасники акції не змогли самостійно захистити себе, а правоохоронці, які чергували поруч, пояснили, що це комунальники і перешкоджати вони їхнім діям не будуть. Впродовж п'ятниці міліція не дозволяла активістам відновити акцію і встановити намети замість тих, які було вивезено комунальниками зранку.
В межах міста, в межах проведення акції, в межах Європейської площі заборонено ставити будь-які намети, палатки.
Від 1975 року СП. Дуже простояли намети 3 місяці. Ви не забороняли.
Ми вам пояснили все.
Пане капітан, ось повідомлення в міську раду з вхідним номером, що це є виборча агітація.
А чому ви сьогодні вирішили намети ці руйнувати?
Прошу пресу подивитися.
Будь-яку інформацію, Володимирська 15, вам нададуть вичерпну інформацію з цього приводу.
Східним листом, східним
Як вас звати?
Ігор Миколайович
номером.
Прізвище.
Коломійчук.
Посада.
Я вже говорив 4 рази, представлявся, показував посвідчення.
Давайте ще п'ять. Посаду скажіть.
Старший інспектор охорони громадського порядку.
Де?
До речі, перший заступник голови Верховної Ради Адам Мартинюк визнає, що закон про засади державної мовної політики, проти якого більше 3 місяців протестують біля Українського дому, був ухвалений із порушенням регламенту. Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Київський вєснік». Він пояснив, документи винесли на розгляд раптово, щоб не допустити загострення ситуації в сесійній залі і за її межами, оскільки не можна було виключити захоплення будівлі Верховної Ради найагресивнішими пронаціоналістично налаштованими силами. Тому довелося виходити з того, що краще дещо порушити ті або інші правила і зберегти відносно спокійну обстановку процесу ухвалення закону. Дещо порушити закон не проблема для багатьох чиновників партії регіонів. Як відомо, держслужбовці, тим паче в робочий час, не мають права агітувати за будь-яку політичну силу. Але заступник хмельницького губернатора Вадим Гавришко закликав людей проголосувати за партію регіонів на виборах до Верховної Ради словами «Вам що, жалко?» Фрагмент виступу Гавришко був викладений в мережі YouTube. Останні слова Гавришка викликали сміх серед людей. Цим відео у рубриці «Без коментарів» ми й завершимо сьогоднішній випуск програми «Висновки». Я, Віталій Дехтярьов, з вами прощаюсь рівно на тиждень. До зустрічі, хай щастить!
Підтримати нашу політичну силу провладну партію регіонів на виборах 2012, 28 жовтня. Підтримаєте? Ну що, вам жалко підтримати?